Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем п'ятниця, 11 травня, за київським часом 14 година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Урочистості з нагоди Дня Перемоги, засідання круглого столу щодо працевлаштування випускників, правові питання об'єднань громадян, День міжнародного руху Червоного Хреста, випускні вечори у районі, оголошення, прогноз погоди на декілька днів. Влада докладе всіх зусиль для збереження територіальної цілісності та суверенітету України, утвердження демократичних цінностей, стабільності та безпеки в державі. Про це заявив президент України Віктор Янукович у своєму виступі під час урочистостей з нагоди Дня Перемоги. Ми виконуємо обов'язок перед поколіннями переможців, зробимо все, щоб не допустити нових воєн та конфліктів, зберегти територіальну цілісність і суверенітет України, демократію, внутрішній громадянський мир та безпеку, наголосив глава держави. У сучасному світі, зауважив Віктор Янукович, спостерігаються тривожні тенденції, загострюються економічні проблеми, посилюється конкуренція за ресурси та переділ сфер впливу, зростає релігійний та етнічний екстремізм. Популісти всіх гатунків рвуться до влади за будь-яку ціну, ставлячи під загрозу мир, спокій та стабільність мільйонів людей. Ці загрози не обходять стороною і Україну, констатував президент. Глава держави нагадав, Друга світова війна спалахнула внаслідок розповсюдження ідеології фашизму. Слабкість і роз'єднаність європейських країн не дозволили зупинити нацистську пошесть, що в короткий строк охопила всю Європу, сказав він. Вічною пересторогою про страшні наслідки цього процесу президент назвав Освенцим, Бабин Яр, інші місця масових знищень людей. Віктор Янукович також зазначив, що тогочасний світовий конфлікт Став підсумком десятирічної глобальної економічної депресії. У місті Баштанка святкові заходи з нагоди 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні розпочалися відкриттям меморіальної дошки Григорію і Павлу Євменовичу Єсипенкам. У заході взяли участь керівники району, громадськість міста, почесні гості, серед яких голова правління НАК «Нафтогаз України», член партії регіонів Бакулін Євген Миколайович. Дошку встановлено на навчально-виховному комплексі «Віночок» по вулиці Олександра Сизоненка. Брати Григорій і Павло Єсипенки – визначні громадські діячі, що народилися у Баштанці, внесли вагомий внесок у розвиток соціально-економічної сфери міста та району, зокрема щодо газифікації, будівництва доріг, шкіл, виробничих об'єктів. Коротко про братів Єсипенків ознайомив під час заходу голова райдержадміністрації Іван Рубський.
Сьогодні в цей хвилюючий святковий день, День перемоги, ми відкриваємо меморіальну дошку нашим заслуженим землякам, державним діячам Григорію Євменовичу і Павлу Євменовичу Єсипенкам. Вони народилися у Баштанці, в їхній родині було 11 будівельників. Григорій Євменович Єсипенко зумів пройти шлях від викладача Миколаївського будівельного технікуму до першого заступника посла України в уряді СРСР. 29 років пропрацював на цій посаді у Москві. Похований у віці 89 років. Єсипенко Павло Євменович, учасник бойових дій, дійсний член Академії будівництва України, член президії Академії будівництва України, академік, заступник голови Ради міністрів УСРСР 1975-1987 років, видатний державний діяч України. Сьогодні Павло Євменович у нас в гостях доктор будівництва, генерал-полковник Міжнародного союзу козацтва, лауреат Державної премії України, лауреат премії імені академіка Буднікова, депутат Верховної Ради 9, 10, 11 скликань. За особистий значний внесок у соціально-економічний розвиток Баштанського району, високий професіоналізм, вагомі трудові та наукові здобутки, активну життєву позицію йому було присвоєно звання почесний громадянин Баштанського району у вересні 2010 року.
Слова подяки жителям міста і району висловив Павло Євменович Єсипенко.
Близкие, замечательные люди. Встречаясь с вами, всегда ощущаешь такое чувство радости, радости жизни, радости созидания. И, конечно, мы уже немало вместе, совместно сделали. Я думаю, что мы еще и в дальнейшем сделаем для нашей родной и любимой Баштанки немало.
Після відкриття меморіальної дошки святкові заходи до Дня Перемоги були продовжені урочистою ходою. Колона учасників урочистої ходи, в якій пліч-опліч рухалися ветерани і молодь, представники органів влади та громадськості, представники громади міста, пройшла вулицями Баштанської республіки та Ювілейною до Пагорба Слави, де відбувся мітинг та відкриття двох меморіальних знаків в'язням жертвам нацизму 1941-1945 років та 340 воїнам-визволителям, що загинули, визволяючи Баштанку у березні 1945 року. Зі словами вітання до присутніх звернулись голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова правління НАК «Нафтогаз України» Євген Бакулін та голова районної організації ветеранів війни і праці Лідія Андрієва. Полум'я Великої Вітчизняної війни забрало життя мільйонів людей. Пам'ять про тих, чий подвиг житиме у віках, учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання. Вони поклали квіти до вічного вогню, стел з іменами загиблих у роки війни. Під час ходи пагорбом слави квіти також були вручені ветеранам, які були присутні на урочистому заході. Після закінчення мітингу для ветеранів війни було організовано святковий обід, у ході якого ветерани мали змогу випити фронтові 100 грам, згадати минулі роки, героїчні подвиги на фронтах війни та заспівати військових пісень. Спілкуючись із журналістами районних та обласних засобів масової інформації, голова райдержадміністрації Іван Рубський наголосив на тому, що кошти на встановлення пам'ятних знаків та організацію святкового обіду для ветеранів надав голова правління НАК «Нафтогаз України» Євген Бакулін. До речі, він вже виділив кошти і на встановлення відповідних знаків дітям війни та жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наш святий обов'язок – зберегти пам'ять про наших героїчних батьків і дідів, передати її нашим дітям та онукам. Добре, що ми маємо підтримку такої поважної, чуйної людини, як Євген Миколайович Бакулін. Певен, що він надасть допомогу у вирішенні інших проблемних питань розвитку нашого району, сказав Іван Рубський. У попередніх радіопередачах з метою підвищення рівня правової освіти населення для надання коментарів щодо діючого законодавства ми запрошували працівників Баштанського районного управління юстиції. От і сьогодні для більш детального роз'яснення правових питань щодо об'єднань громадян запросили начальника районного управління юстиції Ольгу Миколаївну Ситнік.
Останнім часом спостерігається тенденція об'єднання політичних партій. Закон України "Про політичні партії в Україні" не передбачає можливості об'єднання політичних партій шляхом блокування або об'єднавчих з'їздів. Тому механізм об'єднання політичних партій спрацьовує лише шляхом прийняття рішення про саморозпуск або ліквідацію однієї політичної партії та індивідуальний вступ до іншої партії. Частиною 2 статті 6 Закону України про політичні партії в Україні передбачено, що громадянин України може перебувати одночасно лише в одній політичній партії. Тому управлінням юстиції не будуть прийматися документи про внесення змін до складу керівних органів, якщо обрані громадяни на момент подання вказаних документів входитимуть до складу інших політичних партій. Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачений єдиний порядок ліквідації всіх юридичних осіб, в тому числі об'єднань громадян зі статусом юридичної особи. Для проведення державної реєстрації припинення юридичної особи необхідно пред'явити оригінал рішення засновників або уповноваженого органу про припинення діяльності до органу юстиції, повернути оригінал свідоцтва про реєстрацію структурного утворення політичної партії до управління юстиції, опублікувати оголошення в спеціалізованому засобі масової інформації про припинення діяльності, при цьому реєстраційний збір за публікацію не сплачується, надати довідку від органів податкової служби та органів пенсійного фонду про відсутність заборгованості зі сплати податків та внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, надати довідку архівної установи про прийняття або неприйняття документів довгострокового зберігання. Якщо структурне утворення не є юридичною особою, до управління юстиції подається заява з повідомленням про прийняте рішення та власне рішення про припинення діяльності, оформлене в установленому законодавством порядку. Доводжу до відома громадян, що напрямком легалізації в реєстрації об'єднань громадян з 1 січня 2012 року займається реєстраційна служба Баштанського районного управління юстиції, яка знаходиться за адресою місто Баштанка, вулиця Полтавська, 8/1, приміщення БТІ, другий поверх, або можна звертатися за телефоном 2 76 16, а також безпосередньо до районного управління юстиції за телефоном 2 59 11. Повторюю, телефон реєстраційної служби 2 76 16 або до управління юстиції 2 59 11.
Дякую, Ольго Миколаївно, за надане детальне роз'яснення. 8 травня відзначався День міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. У Баштанському районі районну організацію Товариства Червоного Хреста очолює Корсакова Наталія Олександрівна. Сьогодні ми запросили її до студії для того, щоб розповісти про результати проведення Всеукраїнського місячника Червоного Хреста.
Професій багато, та жодна не навчає милосердю, людяності, не виховує чуйності, сердечності, доброзичливості. Серед різноманітніших проявів добра чи не найпереконливішим є милосердя як співчутливе ставлення до ближнього. Одвічні християнські вірування навчають нас: голодного нагодуй, спраглого напої, роздягнутого одягни, подорожнього прийми і обігрій, ув'язненого відвідай, та померлого поховай. Такою є професія сестер милосердя Товариства Червоного Хреста. Милосердя й доброта – це два крила, на яких тримається людство. Ще Конфуцій говорив: хто сповнений милосердя, неодмінно володіє мужністю. А це означає готовність і рішучість допомогти і утішити тих, хто цього потребує, а не боязко спостерігати за чужим горем збоку. Милосердя полягає не тільки в речовій допомозі, скільки в духовній підтримці. Тепле слово, увага та турбота зцілює. Від дружньої допомоги і порад життя набуває сенсу, самотність відступає, а старість здається не такою вже і безпорадною. Цей виступ підсумовує результати проведення Всеукраїнського місячника Червоного Хреста під гаслом «Милосердя не має віку і статі. Приєднуйся до руху Червоного Хреста», що проходив з 2 квітня по 2 травня 2012 року. Під час місячника був організований круглий стіл, на якому сплановані сумісні заходи щодо організації та проведення Всеукраїнського місячника Червоного Хреста разом з управлінням праці та соціального захисту населення, відділом освіти райдержадміністрації, районною ветеранською організацією, міською та районною радами, територіальним центром соціальної реабілітації. Районна організація Товариства Червоного Хреста надіслала листи звернення про підтримку товариства в організації та проведенні Всеукраїнського місячника до органів міської та районної влади, установ, організацій та приватних підприємців в кількості 31 листа. Найактивніше співпрацювали з товариством у проведенні місячника приватні підприємці Сокуренка, магазин «Смак», Заремба, магазин «Будівельні матеріали», Узун, магазин «Консульт-Інфо», Олійник, магазин «Мир комп'ютерних технологій», Ткачов, магазин «Вояж», сільськогосподарське підприємство «Корона», керівник Онищук, Мельник, магазин «Алла». За їх допомогою зібрано 570 гривень. Приватні підприємці Коновалік, Бондарєва, газове підприємство надали допомогу речами, а підприємець Хартюк, магазин «Вікторія», допоміг поповнити склад недоторканих речей для МЧС. Ми вдячні усім, хто підтримав нас в проведенні місячника, придбавши марку «Членський внесок». Під час місячника зібрано 1570 гривень. До Великодня в районному будинку культури разом з релігійною організацією «Жива вода» було організоване свято для дітей-інвалідів, для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. На розгляд присутніх вистава, концерт та солодке частування. Волонтерською організацією Баштанської школи номер 2 проведена благодійна акція, зібрано близько 480 гривень та організоване великодневе свято мешканцям будинку для постійного проживання людей похилого віку. В дитячому навчальному закладу «Віночок» також була проведена благодійна акція і зібрано 76 гривень.
За допомогою волонтерів ПТУ номер 2 зібрано 100 гривень під час акції «Серце до серця» на ринках нашого міста. Районною організацією витрачено коштів на придбання пайків для ветеранів війни та інвалідів. Це продукти харчування в кількості 48 кг на суму 267 гривень 72 копійки та засоби гігієни 12 упаковок на суму 32 гривні 28 копійок. Незахищеним верствам населення надана допомога у вигляді одягу 164 одиниці на суму 3128 гривень та взуття 32 пари на суму 955 гривень для 38 чоловік. У Новопавлівській середній школі організований виступ агітбригади «Ключі від здоров'я» до Всесвітнього дня здоров'я та проведений День цивільної оборони «Небезпечне середовище» у вигляді змагання. Районна організація товариства вітає усіх з Днем Міжнародного руху Червоного Хреста, бажає усім здоров'я, сімейної злагоди, терпіння та достатку.
Дякую вам, Наталія Олександрівна, за вичерпну інформацію. Сподіваюсь, ви будете частим гостем радіостудії, адже громада району повинна знати про благодійну діяльність Червоного Хреста. Протягом 11-12 травня у більшості навчальних закладів району проводяться випускні вечори. Ці заходи – свято не лише для учнів, батьків та вчителів, а й для усієї громади. Завдячуючи відділу освіти райдержадміністрації, ми отримали графік випускних вечорів, з яким зараз вас і ознайомимо. Тож запрошуємо вас, шановні радіослухачі, 11 травня відвідати шкільне свято у Баштанській ЗОШ номер 1, початок о 19 годині, Виноградівську школу теж о 19 годині, Інгульську школу о 20 годині, Новоєгорівську о 12 годині, Плющівську о 9 годині. 12 травня Баштанська гімназія о 13 годині, Баштанська ЗОШ номер 2 о 19 годині, Старогороженську школу о 19:30, Добринську о 19, Доброкриничанську о 20, Кашпер-Миколаївську о 21, Костичівську о 17, Ленінську о 21, Лоцкінську, Мар'ївську, Новоолександрівську, Привільненську о 20 годині, Пісківську о 19, Христофорівську школу о 17 годині, Явкінську школу о 21, 31 травня Єрмолівську, Новоіванівську та Новосергіївську, початок о 9 годині ранку.
Шановні баштанці, в суботу, 12 травня о 22:30 на телеканалі «Миколаїв» відбудеться прем'єрний показ телефільму про створення здобутки народного вокально-інструментального ансамблю «Зоряний шлях» під керівництвом Віктора Коваленка, який має назву «Зоряний шлях. 20 років як один день». Запрошуємо всіх переглянути цей телефільм. З повагою, народний вокально-інструментальний ансамбль «Зоряний шлях». А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. У суботу, 12 травня, без опадів. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. 13 травня вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 12 та 13 травня плюс 13-18. Вдень 12 травня 27-32 тепла. 13 травня 19-24 з позначкою плюс. У понеділок 14 травня без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 8-13, вдень 20-25 з позначкою плюс. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон 2 63 99. Повторюємо 2 63 99.